Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Сьогодні в Горішніх Плавнях відбулася перша загальнонаціональна хвилина мовчання. Сьогодні зібралось багато людей, більшість з них – це родини загиблих, наших героїв. Сьогодні ми хвилиною мовчання згадали про них. Сьогодні ми в єдності, сьогодні ми сильні і сьогодні ми в пам'яті про тих, хто поклав свою свободу, своє життя за нас.
Ми, сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини в Горішньоплавнівській територіальній громаді. Для нас хвилина мовчання – це спосіб вираження поваги, пам'яті і вдячності захисникам і захисницям, а також цивільним, які загинули за Україну. Хвилина мовчання – це тиша, яка звучить голосніше за будь-які промови. У цій тиші біль, любов і глибока повага. Слава Україні!